Вітаю, комунальний патруль на першому місцевому, у студії Ольга Міхньов. Сьогодні у програмі: що робити світлофорами, коли відключають електроенергію, у Рівному розробляють схему велодоріжок і як купити залізничний квиток, не встаючи зі стільця, та які подарунки підготував своїм споживачам Рівнеоблводоканал. Про це і не тільки далі. Запровадження єдиного квитка у Рівному не хочуть. Ні-ні, не споживачі, а самі перевізники. А тоді чого б їм сьогодні було тащити під сесійну залу Рівнеради смітника? Туди хотіли запхати ініціаторів нововведення, але угоду із корейською фірмою міські обранці таки ратифікували. А перевізникам пообіцяли вже наступного року провести 173 тендери по міських маршрутах. Тож на них замість старих маршруток можуть з'явитися нові тролейбуси і автобуси. Так би мовити, крокує Європа до нас невпинно. У той же час перевізники Рівного сьогодні просили міське шляхоексплуатаційне управління наблизити до світових стандартів якість роботи міських світлофорів, адже ті разом з цілими мікрорайонами також відключають від електропостачання. Вирішити ситуацію могли б акумулятори для світлофорів.
Ну, як і всій Україні, періодично відбувається відключення електроенергії. Я хочу сказати, що зараз у нас все-таки зимовий період. Відключаються світлофори. Світлофори відключаються в центрі міста, в таких напружених місцях, де можуть бути випадки, які нам дадуть про себе знати. Тому я хотів би, щоб міський виконком, Рівненське ШЕУ подумало про те, як забезпечити ці світлофори електроенергією, хоча б в таких відповідальних місцях, коли відключається світло, щоб вони все-таки працювали. Чому в Німеччині можуть поставити якогось акумулятора біля того світлофора, і він працює, а ми не можемо цього зробити? Це не такі великі витрати, але воно забезпечить життя людям.
Отримати подарунок за відсутність боргу. Таку можливість дарує своїм споживачам Рівнеоблводоканал. Відтак до новорічних свят започаткував одразу два конкурси. Тож нині за цінні подарунки змагатимуться як споживачі, у яких немає боргу, так і ті, хто розрахувався з установою на суму в 500 гривень. Більше про умови акцій у наступному сюжеті. Своєчасна оплата за водопостачання та водовідведення повинна бути винагороджена, переконані у Рівнеоблводоканалі. Тож з 10 грудня для сумлінних платників діє конкурс «Кожну родину з добром у новорічну днину». Відтак учасниками акції стають усі споживачі, які станом на 1 січня 2015 року не матимуть боргу за послуги Рівнеоблводоканалу. Вони і мають шанс отримати один із трьох планшетів.
Згідно умов даних акцій, усі споживачі автоматично, які не мають заборгованостей, зразу наголошу, Автоматично стають учасниками акцій і можуть виграти один із трьох планшетів та інші цінні подарунки. Розіграш відбудеться 20 січня.
Якщо ж до 1 січня з боргами не вдалося розпрощатися, споживачі мають шанс на перемогу у конкурсі «Творячи дива» від Рівнеоблводоканалу. За умовами цієї акції потрібно оплатити послуги водопостачання та водовідведення до 18 січня в сумі 500 гривень і заповнити анкету учасника акції. Її можна отримати в касах абонслужби або ж знайти на сайті Рівнеоблводоканалу. Чим більше оплат, тим більше шансів виграти цінні подарунки.
Є споживачі, які впродовж з 10 грудня по 18 січня сплатили суму не менше як 500 гривень. Це може бути одноразова оплата або оплата в кілька разів, тобто кілька чеків. Але на суму, яка не менше 500 гривень, вони можуть заповнити ось таку картку учасника, скинути її в скриньку, яка знаходиться в абонентній службі, або надіслати поштою таку картку заповнену. І вони будуть приймати участь у розіграші. Основний приз – це телевізор, 5 електрочайників, 5 блендерів та інші цінні подарунки. Ось таке ми організували. Тобто, якщо споживач оплатить, наприклад, 1000 гривень, він має підстави заповнити дві таких картки.
Відтак споживачі, які звикли розраховуватися не щомісяця, а рідше, під різдвяні свята можуть стати учасниками одразу двох акцій.
Ну, перш за все, вони спрямовані на те, щоб відзначити сумлінних платників, відзначити тих, хто не має заборгованості, але також і дати шанс тим, хто десь забув своєчасно заплатити, але зараз виправить ситуацію, також прийняти участь у цій акції і отримати, можливо, щасливий подарунок от, перед новорічні свята. Крім того, на сьогоднішній день у нас настільки якихось негативних ситуацій в житті виникає багато. Хочеться зробити приємність для своїх споживачів і от сподіваємося, що вони позитивно оцінять таку нашу ініціативу.
Перелік учасників акції, які не мають боргу, можна буде знайти на сайті Рівнеоблводоканалу вода рівне.ком уже з 12 січня. Сам розіграш цінних призів та визначення переможців обох акцій відбудеться 20 січня о 12 годині в приміщенні абонслужби Рівнеоблводоканалу на Білякова 6 у Рівному.
Місто таки знайшло гроші на велодоріжки у Рівному. На це немало небагато, припало 90 тисяч гривень. Але справа того варта, зазначає голова депутатської комісії Рівнеради щодо розробки схеми облаштування велодоріжок у місті Святослав Євтушенко. Бо уже при розробці нових проєктів ремонту доріг передбачення велодоріжок буде обов'язковим. Далі про це детальніше. Рівне таки буде велосипедним. Перший крок до цього місто вже зробило, знайшовши 90 тисяч гривень на дослідження транспортних шляхів обласного центру. А університет водного господарства вже підготував звіт по проведенню цих досліджень, зазначає голова депутатської комісії Рівнеради щодо розробки схеми облаштування велодоріжок у місті Святослав Євтушенко.
Це ті дослідження, які проводили за допомогою громадських активістів, тобто їхня ціна порядка 200 тисяч, але завдяки тому, що громадські велоактивісти приймали активну участь в даному дослідженні, то відповідно нам вдалося зробити це дослідження за 90 тисяч гривень. Звіт здає інститут, наш університет водного господарства, кафедра міського будівництва та господарства.
А от розробка самої схеми велодоріжок – наступний крок.
Можна розраховувати на закласти в бюджет на наступний рік ще 70 тисяч гривень для того, щоб у нас вже з'явилася схема велодоріжок в місті Рівному. Далі, знаєте, якщо вже у нас є схема і вона відповідним чином затверджена, то це означає, що при будь-якому ремонті, реконструкції нашої автотранспортної мережі, то обов'язково має бути передбачені велодорожки. Тобто це те, чим ми займаємося, це, так би мовити, така фундаментальна річ.
Мова йде про об'єкти на ремонт або реконструкцію, яких вже зроблені проекти, а от у нових без велодоріжок не обійтись. Якими і де вони мають бути у Рівному, велолюбителі неодноразово демонстрували владі. І не дарма справа таки зрушила з місця. На свято ніхто не залишиться без квитка на потяг. Приватбанк відкрив продаж квитків на додаткові поїзди та рейси, введені Укрзалізницею на період новорічних та різдвяних свят. Тож у відділеннях, терміналах самообслуговування та на сайті білет.pb.ua ще можна купити квитки на період свят і канікул. Як це зробити? Дивимось далі. У Приватбанку ще залишилися квитки на новорічні та різдвяні свята. Продаж квитків на додаткові поїзди та рейси, введені Укрзалізницею на період новорічних і різдвяних свят в Ужгород, Івано-Франківськ, Миколаїв, Одесу та Кам'янець-Подільський фінустанова вже відкрила. Як повідомила прес-служба Приватбанку, сьогодні у відділеннях, терміналах самообслуговування та на сайті білет.pb.ua ще можна купити квитки на період свят і канікул, але кількість вільних місць на популярні туристичні напрямки зменшується з кожним днем. Сьогодні люди ще можуть спланувати свою новорічну або різдвяну подорож, купивши квиток на поїзд у найближчому відділенні Приватбанку, терміналі самообслуговування або через інтернет. Усі наявні квитки на поїзди у вільному продажі, але потрібно поспішати, щоб встигнути придбати їх до свят.
Продаж квитків на новорічні напрямки стартував наприкінці листопада через 12 тисяч терміналів самообслуговування банку та 2,5 тисячі відділень Приватбанку по всій Україні. Також купити залізничні квитки на свята можна на спеціальному сайті білет.pb.ua та через Приват24 в режимі одного кліка, оплачуючи квитки пластиковими картками будь-яких українських банків. Продаж квитків відкривається за 45 діб до дати відправлення поїзда. Електронний квиток з QR-кодом дає право проїзду в поїзді без обміну на паперовий квиток. У касах Приватбанку можна купити електронні квитки на будь-які залізничні напрямки за пару хвилин, як на відео. Окрім залізничних квитків, Приватбанк дає можливість швидко та зручно купити квитки на автобус і літак у будь-якому напрямку по Україні та за кордон. Це усі комунальні новини на сьогодні. Більше на нашому сайті rivne1.tv. Пишіть, читайте, коментуйте, надсилайте власні фотографії у рубрику «Комунальний патруль». І він обов'язково постукає у чиновницькі двері, щоб пришвидшити вирішення комунальних проблем. На цьому все. До зустрічі на першому місцевому.